Чому все має бути саме так? Справді, що це за планета така, якщо ти не можеш просто піти і купити собі шоколадку?
Думаю, тому я так і переживав.
А потім, звичайно, ти почуваєшся винною, наче могла щось зробити.
На тебе напали?
Не на мене. Іду повз магазин і думаю, хочеться шоколадку. Тож я зайшла. Але там такий великий, великий вибір, ну прям занадто. Я думаю, вони спеціально його таким зробили. І я частково помічаю, чесно кажучи, чому я маю помічати більше, як за прилавком починається сварка. Якийсь чоловік, весь брудний, смердючий, такий собі, мабуть, бомжикуватий тип, який накидається на дівчину молоду, так, студентку за прилавком.
Бомж? Студентку?
І бомж починає кричати. А в магазині нас двоє, я з шоколадкою і якийсь тип з телепрограмою. Боже, вони навіть вибір телепрограм зробили занадто складним. І бомж починає кричати. Я просив тебе пачку з 10, а ти дала мені 20. І я нічого не побачила, ні ножа, ні чогось іншого, але я думаю, він зачепив їй артерію, бо кров була всюди.
Бля.
І він продовжує. Бачиш, я взяла шоколадку. На неї нападають, а я взяла шоколадку. Я подумала, я ж можу її взяти, мене ніхто не зупинить. Чому я так вчинила? Що я таке?
Ну, вони, напевно, вже звикли до цього.
Він зачепив їй артерію, бо кров була всюди.
Бля.
А чому ми так вчинили?
Слухай. А що зроблено, те зроблено.
Привіт. Як тебе звати? Мене можна називати мене як хочеш. Де я сиджу? В ванній. А ти? Дивишся відео? Яке? Зрозуміла.
Слухай, ніхто не дзвонив.
Ні.
Потім подумав, що може ж бути декілька пабів з однаковою назвою. Напевно, не на одній вулиці, але я все ж таки перевірив. І не було ще одного пабу з такою ж назвою. А потім я подумав, може ж бути декілька вулиць з однаковою назвою. Ну, я і вирішив подивитися. Пішов до того хлопця, взяв книгу.